Паровозик Юнік та його жага до солодощів і морозива. Автор Кочанська Ірина. Жив на острові Гарполіс серед інших потягів маленький паровозик Юнік. Веселий і непосидючий він любив солодощі та морозиво, як і всі дітки. Мама часто пекла пироги, тортики, пиріжки, булочки, купувала цукерки тощо. І він їх їв. Та мама встановлювала міру. Але Юніку завжди хотілося більше. Мабуть, так, як і тобі. Одного літа, коли Юніку мало виповнитися п'ять років, мама вирішила на його день народження для всіх друзів зробити, крім солодощів, ще й морозива. І ось прийшов цей день. Все було зроблено, як і планувалося. Юнік зранку сходив до дитячого садочку, а на вечір запросив друзів на солодкий стіл та розваги. Для надання дитячій кімнаті святкового вигляду Юнік разом з мамою причепурили її, одягнувши у різнокольорові прапорці, повітряні кульки, малюнки. Ставало по-справжньому весело, коли ти заходив до вбраної кімнати. Прийшов час розваг, посміхаючись, сказала мама. Скоро надійдуть твої друзі і будуть тебе вітати. Я й тато теж тебе поздоровляємо і даруємо повітряного змія, про якого ти давно мріяв. Юнік так зрадів, що не міг втриматися і не розгорнути подарунок. На душі співали пташки, сонце світило і гралося своїми промінчиками. Дістав із коробки змія і хотів вийти на двір, аби пустити його в повітря, та, глянувши через вікно, побачив зливу. Не може бути, засмучено сказав Юнік. Та це нічого, дощ не йде вічно. Але як дістануться до мене друзі в таку зливу? Піду подивлюся у двір, що там нападало з неба, сказала мама. Сподіваюся, твої друзі зможуть проїхати по колії і заїхати до нас. Так, на вулиці води налило по самі колеса. Не було видно колії. Все закрила дощова вода. Сумно, але мама думала, що вона б не відпустила свого сина до його друга на день народження в таку погоду. А це означало, що так вчинять інші мами сьогодні. Тобто не відпустять своїх діточок на день народження до Юніка.
Паровозик вже й сам зрозумів, що ніхто до нього не зможе приїхати. Друзі знайшли можливість привітати Юніка по телефону. Це було ввічливо з їх боку, та ситуації не міняло. Мама повернулася з двору і разом із синочком придумали, як їм весело відсвяткувати день народження Юніка без його друзів. Вирішили почекати тата з роботи, поїсти та пограти. Коли повернувся тато, разом повечеряли і пограли в слова, морський бій, в асоціації та хованки. Подивилися новий мультфільм, що завантажили нещодавно, і пішли спати. Вечір промайнув весело. Юнік зауважив, що залишилось багато солодощів та морозива, і з ними треба щось зробити. Запропонував все самому зразу з'їсти. Мама наполягала на тому, щоб їсти солодощі поступово, потрохи, кожен день. На цьому й зупинилися. Та коли полягали спати батьки, Юнік не зміг заснути. Мучився, відкривав-закривав очі, дивився у вікно і думав про солодощі та морозиво, які лежали в холодильнику. Насправді так важко втриматися, думав Юнік. Ось я тут у теплому ліжечку думаю про те, як тортик з трояндочками лежить і наче кличе мене до себе. Уявляю, як морозиво тане в роті і як після всіх смакотинь на душі стає тепло і солодко. Втриматися неможливо, слина тече. Я біжу до вас, солодощі! Не втримався Юнік від спокуси перед солодкими стравами. Нишком підійшов до холодильника і, може, годину тільки той робив, що їв та їв солодощі, морозиво без міри, поки все не з'їв. Раптом у залізному шлунку Юніка щось луснуло, а з носа потекли шмарклі, які вмить перетворювалися на бурульки. Ой-ой-ой-ой-ой, <coughs> що зі мною? О, я замерзаю, і мене болить живіт, ледь чути вимовив паровозик. Мамо, допоможи мені. Я не послухався тебе, і тепер мені дуже-дуже погано, говорив і крутився від болю Юнік.
Мама крізь сон почула стогін сина і поспішила на допомогу. Коли побачила Юніка, то не впізнала його. Він був весь у інею, скрючений, ще й якогось дивного зеленого кольору. Мама сильно злякалася, тому стрімглав помчала до сусіда, який працював дорожним потягом лікарем. Довелося по-справжньому лікувати Юніка. В нього було отруєння через переїдання та нежить від холодного морозива. Лікар вимушений був лікувати від двох хвороб одночасно. Довелося промивати шлангом шлунок. Не дуже приємна процедура, правда? Крапати до носа лікувальні гіркуваті краплі, робити інгаляції, пити гарячий чай. І саме найгірше – не можна було декілька днів нікуди виходити і зустрічатися з друзями. А їсти солодощі та морозиво заборонено було на цілий місяць. Ще треба було запам'ятати, що вживати тортики, цукерки чи морозиво можна по одній порції в день. Такі були рекомендації лікаря. Втім, Юніку виявилося неважко це тримати на увазі, тому що тепер, коли він сідав їсти солодке чи морозиво, чомусь одразу пам'ять нагадувала день народження і ті болісні та неприємні відчуття, що його спіткали. Повторювати їх він точно не хотів. А ти знаєш, як болить животик чи горло? І пам'ятаєш, що їсти солодощі та морозиво не можна без міри.